Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді досить рідка модель, модель трактора, яка рідко буває на українському ринку, Lovol 354 Плюс. По ціні він остався, як і в 2021 році. Хто бажає, хто не встиг купити собі в минулому році або до війни, зараз він є по наявності і можна його придбати. Мені дуже подобається дана моделька, вона досить добре зроблена. В ній все зроблено по уму, як то кажуть. Ну і на свої гроші, в принципі, в такому бюджеті, я думаю, краще тракторця і не придумаєш. На 35 кінських сил. Чотирьохциліндровий двигун у нас встановлено на даному тракторі 4L22VT. Це двигун заводу Ландонг, той же самий, що і робить КМовські двигуни трьохциліндрові, тільки це чотирьохциліндровий. Вони досить добре працюють, хорошо себе зарекомендували. Тяговитий, оборотистий, хороші двигуни. Встановлено передній мост у нас П-образний з гідропідсилювачем, ось циліндр зверху вже поставили, сховали для того, щоб менше його пошкодити. Можна було, досить класно придумано. 6,5 на 16 передні колеса стоять на даному тракторці. Можна теж трошки регулювати колію, переставляти колеса містами. <clears throat> Єдине, що передніми крилами моделька не комплектується, це її мінус. Спереду встановлено у нас 4 противаги по 20 кг в сумі 80 з причіпним. 80-ка акумуляторна батарейка йде у нас у даному тракторці. Заводиться він у нас електростартером. Стартер встановлено ось тут. Єдине, що у цьому тракторі немає бачка на залівку гідравлічного мастила на рульове. Тут воно йде із загальної ванни через ось такий от розподільник встановлено солдат. Він перепускає мастило на дозатор, з дозатора вже йде на циліндр. Рульове мастило сюди не заливається окремо. І з мінусів ще один насос встановлено на даному тракторі. Він вже йде і на рульову, і йде на підйом опускання задньої навіски. Ну, при желанні, хто хоче переробити, переробити його можна. Сюди можна поставити. Ні, сюди не можна поставити буде. Другий насос, таке кріплення під інший насос тут нема. Ну, якщо купити переходник, купити насос, в принципі, колхозити його сюди можна. Це буде затратно і буде напряжно. Далі, що хорошого по цьому тракторі? Маємо фільтр на гідравлічне мастило, встановлений він ось тут.
Мені дуже особисто подобається в йому кабіна, так як кабіна тут, в принципі, йде упакована і герметична, можна так сказати. Вона йде зварна, повністю кабіна йде зварна, пол йде зварний. І немає тут дирок. Упаковані педальки у нас такі ось як газулька, як блокіровка. Тормоза і зчеплення йдуть у нас підвісні, також заходить тяга, у нас воно все упаковано. Ми навіть колись знімали відео на каналі про безшумку даної кабіни. Ми катались на тракторі, відкривали двері з відкритими, закритими дверима. І повірте мені, різниця є. Так, коробка в даному тракторці 4 передачі на рычагу. Понижений, повишений. Ось на цьому понижений, повишений, вже трошки підзабув. 8 і реверс. 8 вперед і 8 передач назад. Ось тут на приборці встановлений ручний газ. Кермо у нас не регулюється, воно стоїть у штатному положенні. Ну, в принципі, місця багато, можливо сідати в трактор як і справа, так і зліва. Удобно. Мені досить удобно, з підвісними педальками, рычаги встановлені також досить удобно. Тут у нас ручник. Ось тут підйом опускання задньої гідравліки і є ще два вільних, можна, якщо встановити сюди додатковий розподільник. Навіть були раніше модельки зразу із розподільником такого плану, зараз у нас є без розподільника. Також рычаги всі упаковані. Окремо у нас вмикається ось тут передній мост, це блокування заднього моста, блокується полуосі. Жирне, жирне, я б сказав би, дуже сидіння встановлене, таке як на більш дорогих модельках. Воно досить добре амортизує, можна накрутити, жорстче зробити його, можна під'їхати вперед або від'їхати назад. Тобто людині з великим зростом і з великим пузом буде удобно тут їздити. Кабіна з отопленням, встановлена у нас печка, підключена до охолоджуючої системи двигуна. Ось тут є три виходи і два на стекло. І, само собою, ось тут у нас ще є два. Можна повернути або на двері, або на лобове скло. Також шторка, це вже з приколів, теж достатньо хороша опція. Є підсвітка салону, дворник наперед, дворник назад, фонарі на кабіні і печка. Музики в даній кабіні немає. В принципі, врізатися, поставити її при бажанні можна. По кабіні в нас відкривається практично все. Права, ліва дверка, ліва форточка, права форточка також відкривається на провітрювання і відкривається заднє скло також. В принципі, по кабіні Все в цьому тракторі як треба. Я думаю, нічого там зайвого туди вже ліпить, колхозить не треба. Ну, за винятком музики, звісно. Паливний бак у нас пластиковий, встановлено під кабіною. Уже як в більш здорових тракторах. Удобно заливати солярку, не треба кожен раз лазити під капот. Є додатковий розширительний бачок на мастило у нас, ось він. І гідравліка у нас іде окремо від коробки передач. Ось у нас сама гідрованна і одразу розширительний бачок встановлено в комплекті. На тракторі йде два гідровиходи. Ну, все працює через один шланг, це чисто слівний у нас іде на бачок. Навіть ось щуп є на контроль рівню гідравлічного мастила. КПП у нас заливається ось тут, ззаду, також є на КПП у нас щуп. Удобно. Трьохточка потужна. У ловолах мені завжди нравилось, що вони чітко роблять яблука, вони не болтаються. Нормальні. Є навіть шплінти такі ось зразу, щоб шплінтувати на цепочку. Яблуко у нас під 20-й палець, стандартний китаєць. Тому, якщо радянське навісне обладнання, треба буде щось видумувати, переробляти, колхозить. Вертикальні вінти досить також потужні. Розтяжки бокові також зроблені по уму, закріплені чулками, таких проушинах. Сама по собі КПП мощна. Чулки також потужні, можете побачити на відео. Вал відбору шестишліцевий, тут 540 і 1000 обертів за хвилину. Два режими. Є причіпний пристрій ось такого плану. Можна його переставляти на пальцях ось тут. Гулятися вище, нижче. Тож також досить удобно. Захист ВОМу. Колія даного тракторця 120 по центрам коліс, мінімальна. Можна регулювати задок, тут є куди регулювати. Задок можна, дивіться, які зазори ще у нас на полуосях і до крила можна звужувати, можна розширювати, можна розбирати диски, тарілки, переставляти і робити трактор ще ширше. Попередку особо тут не пограєшся, тут стандартна 120, ну можна там, тут навіть не 120 передок, передок іде трохи ширше, ніж задок. Здається, мені 123 або 125 попередку. Но в рядки даний трактор стає замечательно, працює, можна робити його трошки ширше. По двигуну все просто, проста апаратура топлівна механічна. Є холодна система холодного пуску. Єдине, я підняв би воздухан, зробив би його вище кабіни. Ось такий трактор непоганий. Також із плюсиків є розширювачі на задні крила, для того, щоб не обкидувало кабіну болотом. Теж плюсик. Ось такий от трактор по старій ціні, по ціні 2021 року. Хто бажає, кого зацікавить моделька, є їх в наявності декілька штук в нашому магазині. Безкоштовна доставка, можете особисто приїхати, протестувати і придбати собі ось такий агрегат. На цьому в мене все. До нових зустрічей. До побачення.